Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі, да, у сезоні 2022 2023 років. Це був матч 23-го тура чемпіонату України, 28 квітня, 23 рік, у Ковалівці на стадіоні Колос. Местная команда Колос, да, якраз то приймає Шахтар Донецьк Ігоря Йовичевича. 3-1 Шахтар Донецьк перемагає, переможні м'ячі Артема Бондаренко, Ласіна Траоре та Кевіна Келсі принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Ковалівку єдиним м'ячем відзначився Ореговський. Олексій Деревинський, до речі, головний був арбітр даного матчу, і стартова одинадцятка Колоса ось така. Волинець в воротах, Кравченко, Гончаренко, Чоботенко, Чорноморець, Богданов, Мілько, Ільїн, Ореговський, Болбат, Лисенко. Це стартова одинадцятка Колоса Ковалівки. Шахтар Донецьк. Анатолій Трубін в воротах. Бондар, Матвієнко, Михайличенко, Гочолейшвілі, Степаненко, Бондаренко, Джурасик, Швед, Судаков, Траоре. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Ну, до речі, у Колоса ще вийде Новак. Він Гончаренко на 71-й хвилині матчу поміняє. Ще Попов там Лисенко на 71-й хвилині поміняє. Гусел на 85-й хвилині Болбата замінить. Ісаєнка на 76-й хвилині Ореговського поміняє. І на 84-й хвилині Велетень поміняє Ільїна. У Шахтаря же на 46-й хвилині Юхим Конопля Гочолейшвілі поміняє, Зубков Джурасика поміняє на 46-й хвилині, Тотовіцький на 74-й хвилині Мар'яна Шведа поміняє. І на 79-й хвилині Келсі Траоре поміняє. Ось такі, друзі, що відбудеться заміна. Добре, про сам матч давайте говорити. Для Шахтаря цей матч був неймовірно важливий. Тоді команда з Донецька билася за чемпіонство, але не з київським Динамо, а з Дніпром. А тоді навіть дніпряни були. Да. Навіть якщо я не помиляюся, вони навіть на першій позиції були. Якщо я не помиляюся, можу помилятися. В будь-якому випадку, Шахтар заволодів ініціативою, ось пригадався мені гарматніший удар Тараса Степаненка, коли Волинець парирував удар від Тараса Степаненко. Переклався Тарас на 9-й хвилині матчу.
Потрясающий опорний півзахисник Тарас Степаненко, легенда Шахтаря, легенда національної збірної України. З капітанською пов'язкою був Тарас Степаненко. А Шахтар не забив, а ось на 13-й хвилині матчу Ковалівка заробила право на стандартне положення, акцентована подача до штрафного майданчика, скидка головою, Риговський, гол! Забиває Риговський, 13-та хвилина матчу. Друзі, Колос Ковалівка відкриває рахунок на 13-й хвилині. Ось такий то початок від команди з Київської області, з міста Ковалівка. Ну і ось вам, будь ласка, Колос забиває. Команда з Київської області забиває гол команді з Донецька. Таким чином, да, Риговський забив. Колос, знаєте, надійна команда в обороні захищалася. Я не можу пригадати навіть у Шахтаря якихось гольових моментів навіть, знаєте. Ідеальна робота Колоса в обороні. Більш того, мені навіть здається, контратака Ковалівки була небезпечною. Перша 45 хвилинка на цьому завершується. 1-0. Друзі. Колос перемагає. Другий тайм Шахтар розпочинає потужно. 47 хвилина, Степаненко. Передача на правий фланг. Тут здорово Джурасик діяв. Ні, там Швед, якщо не помиляюсь, здорово діє. Мар'ян, пенальті назначає суддя. Пенальті! 11-метровий назначає суддя. Мар'ян Швед віддавав проникливу передачу. Олександр Зубков намагався м'яч прокинути і рукою собі підіграв футболіст Ковалівки. І справді я вам хочу сказати, що да, Чеботенко, да, рукою підіграв, це 11-метровий. Пенальті пробиває Артем Бондаренко. Бондаренко проти Волинця. Артем Бондаренко робить розбіг. А пробиває Бондаренко і забиває Артем Бондаренко. На 47-й хвилині Артем реалізував 11-метровий, хоча вгадав напрямок польоту м'яча Волинець, ну для Шахтаря головне було, що вони забили. І потім Шахтар ловить якийсь кураж, 52 хвилина матчу, такої Шахтар, Бондаренко отримує м'яч, Артем, передача на Ласіну Траоре, Лассіна Траоре забиває другий м'яч у ворота Колоса на 52-й хвилині. Ось так, друзі, за 5 хвилин гра перевертається з ніг на голову. Рахунок був 1-0, а за 5 хвилин він став 1-2 на користь команді з Донецька. Да, команда з Донецька. Вот, місцева команда з Донецька <laughs> забиває гол ворота Ковалівки, да? Ось, Лассіна Траоре забиває. На 52-й хвилині Донецьк 2, Ковалівка 1. Ну, Лассіна Траоре, да, идеально поставил корпус, потрясающий нападник Лассіна Траоре.
І для Шахтаря цей м'яч був дуже важливий. Потім Шахтар став впевненіше себе почувати на 64-й хвилині матчу. Олександр Зубков мог практично ставити крапку, тому що якщо б рахунок був би 1-3 по такому матчу, навряд чи би Ковалівка повернулась би в цей матч. Ну, Шахтар ідеальна команда. Дело тут Келсі міняє на 79. Траоре поміняв Келсі. І потім хвилина пролетіла. У Шахтаря кутовий з лівого фланга. Подача! Удар! Стійка, добивання! Гол! Гол! Это Келсі! Это Келсі! Вот там, будь ласка. Людина виходить на 79-й хвилині, а забиває на 80-й. Чесно таки, знаєте, рідкісний випадок, коли людина виходить з заміни і буквально вже через хвилину забиває. Вот. Да, 1-3. Ну і цей м'яч де-факто вже поставив крапку, тому що, ну, знаєте, ну да, ось по такому матчу відігратися з 1-3 для Ковальовки справді завдання було. Хоча, знаєте, був момент. Був момент на 88-й хвилині матчу, коли обрізалися донеччані. Там чистий вихід було у Ковальовки. Там ще добивання було. Да. Помилився Георгій Судаков. Отдавал передачу на Трубіна. А зараз ці два футболісти вже грають у Лісабонській Бенфіці. Тоді грали в Шахтарі. <laughs> Ось. Така прикра обрезка. Ковалівка, в принципі, могла забити хоча б один еще. Рахунок міг бути 2-3. Но Шахтар дотримала команду з Донецька. Це мінімально. Ну, як мінімально? Ну, мінімально, но перемогу саме в різницю в два м'яча, да? Шахтар перемагає Ковалівку. Бондаренко, Траоре і Келсі стали героями. Шахтар. Потім, бачите, ось як розвивалися події у тому чемпіонському сезоні для гірників. Точку Шахтар поставит якраз вже в очному матчі з дніпрянами. Там буде така вже точка, коли Шахтар розгромить Дніпро з рахунком 3-0. Там Шахтар уже офіційно гарантує собі титул чемпіона страны, да, чемпіона України. Вот, бачимо, що там 6 червоних карток суддя не роздавав. На останніх секундах матч був той гарячий. Но Шахтар поставил точку и, напевно, все-таки по делу то чемпионство забрал. Вось, хотя была напруженная битва, днепряне самоотважно сражались. І Шахтар, бачимо, що на 5 очок випередить команда з Донецька Дніпро.
Ну, да, друзі, якось так. Було у кампанії 22-23. Ми конкретно з вами, друзі, згадували матч 28 квітня. Это был матч 23-го тура, как раз ключовая стадія сезону, коли залишалось 7 турів до завершення чемпіонату. Шахтарю потрібно було тільки перемагати для того, щоб наздоганяти той Дніпро. Ну і Шахтар свою роботу сделал. Команда з Донецька перемогла 3-1. Ось, тому, в принципі, якось так. В принципі, якось так. Ковалівка непогано виглядала, но Шахтар переміг по ділу. Колосу доброты, друзі, да. Шахтарю, конечно, тоже доброты. Вам хочу, знаете, так сказать. Бажаю доброты, счастья, любви, радости. Вот, это не купить. Знаете, это найголовніше в житті, що може бути. Тому бажаю вам, друзі, цього, будьте щасливі, усім до побачення. Всім до нових зустрічей, друзі. Будьте щасливі.